Добрий день, малята! Сьогодні я вам хочу запропонувати цікаве заняття. Про що воно? Ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Дуже гарну вроду має, землю зіллям зігрі- засіває, заквітчала ліс, діброву, принесла у ліс обнову. Відгадайте, хто ж вона? Ну, звичайно ж, це весна, це правильно. Сьогодні ми з вами поговоримо про весну, що прийшла весна, е, розтанув сніг, на деревах з'яви- з'являються бруньки, е, з- м, з'являється перша травичка, повертаються з теплих країв перелітні птахи, е, струмочки дзюрчать. Прийшла весна. Ось послухайте, будь ласка, ми з вами пограємо в гру, яка називається «Придумай риму», тобто треба продовжити віршик. Об... Скажіть, яка весна чудова, ніжна, звісно ж, чарівна. І раді цій весні міста і села, бо йде до нас весна весела. Летить е, на сушу і на море повітря чисте і прозоре. Е, У полі теплий вітер віє, а, на, а, а небо угорі синіє. Молодці, дуже гарно. А тепер я вам, з вам, вам пропоную ще пограти в гру. Нам треба визна... відповісти на запитання, яка, наприклад, весна яка? Подумайте, будь ласка, яка ж саме весна? Рання, тепла, запашна, квітуча, пізня. Ось бачите, скільки ми добрали слів. Ці слова називаються слова ознаки. Ще можемо про струмочок який? Подумайте. Дзвінкий, веселий, маленький або швидкий може бути. Ось дуже гарно ми з вами пограли. А тепер я прошу, е, пропоную вам трошечки відпочити. Хмарка сонечко закрила, слізки срібні обронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. Ви веселі, от чудово! А тепер до праці знову. Ось ми з вами відпочили, і я пропоную вам зараз прочитаю Вірш, який написав український письменник Іван Франко. Вірш називається «Навесні». Тож слухайте уважно. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А тепер давайте трошечки е, розберемо цей віршик. Да? Трошки ми подивимося, який же це віршик. Надійшла весна яка? Як її поет, письменник наш по, е, порівняв? Вона прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. А з чим він, з ким він її порівняв? З дівчинкою, яка ніби дівчинка у вінку. А що навесні в нас оживає? Оживають луга, діброви. А що за гомін ми можемо почути? У діброві, які розмови, пісні в чагарнику. Хто це? Це, звісно ж, пташки. А тепер послухайте, будь ласка, вірш та Івана Франка ще раз. Послухайте уважно. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень чагарнику. А тепер разом зі мною я буду казати, ви будете допомагати мені. Надійшла весна. Так, прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, ніби дівчина в вінку. Ожили луги, діброви, повна гомону, розмови і пісень чагарнику. Я сподіваюся, що вам сподобався цей віршик, тож пропоную його за бажанням вивчити, а, а ще й намалювати до нього ілюстрації. Про яку ж пору року це будуть ілюстрації, які, про які розповідається у вірші? Про весну. Сьогодні що ми з вами робили на занятті? Роз, е, відгадували загадки, розпові... слухали розповідь про яку пору року? Про весну, ще грали в ігри і ознайомилися з віршем Івана Франка «Навесні». Тож чекаю ваших відео розповіді вірша, вірша та малюнків, ілюстрацій, які Не забула вам нагадати, що ілюстрації природні називаються пейзаж. Тобто пропоную вам намалювати весняний пейзаж. До зустрічі, малята, до побачення. Дякую за увагу.